Покажіть нам, будь ласка, нашу пісню, яку ми вгадаємо зараз з одного слова.
Та фігня.
Або ні.
Давай без слів.
Давай без слів.
візьмемо. Давай без слів.
Без слів вообще.
Давайте без слів візьмемо пісню.
Тобто настільки ви хочете програти цей раунд.
Дивіться, Come, Lady, come, come, я уверен.
Четверте слово. Відкрийте, будь ласка.
Come, come,
Come, come.
Хорош.
Чи одне відкриємо все-таки?
Да, четверте.
Четверте.
My.
О, Come my lady.
Butterfly реально підходить. Come, my lady, come, my lady.
Цікаво. Друге слово.
Ще одне слово відкриваєте?
Wanna. Шикарно просто.
Це якийсь рок по-любому.
Згадуй, який. Давайте все, йдемо ва-банк. П'яте слово відкрийте нам, будь ласка.
Да, давай, да, п'яте слово, давай.
Eyes.
Опа.
Ви дуже близько, пацани.
Maybe, do you wanna look in my eyes?
Це є така пісня, чи ви просто складаєте речення логічні?
Пам'ятаєте цю пісню?
Я вообще не знаю.
Може, ванна це типа там, де миться?
Ну, це важко реально. Давайте третє слово відкрийте вже.
Та вже відкрили три слова.
Третє слово, в смислі?
Мы можем открывать слов сколько угодно.
Close.
Wanna close my eyes.
Don't wanna close my eyes!
Don't close my eyes. I
Чуваки, ви викупаєте, щоб ми б не назвали Don't.
Боже.
Да.
I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby.
Ну це просто надскладне завдання. Хто його придумав?
Ми летимо під цей саундтрек, як астронавти в астероїд.
Приведіть мені сюди цю людину.